Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім доброго ранку, мира, добра. Ну що, хочу вам показати, що в сертифікаті. Той, що у нас у сховищі. Ось він. Танчик один для всіх, другого не буде. Так, дивимося, на що ми його можемо обміняти. Так, сертифікат на Alt Pro A M X тридцять. У мене, у мене цієї тачанки нема. Я її забираю. Якщо у вас є дана машинка, то, короче, не обмінюйте, тому що буде компенсація півтори тисячі срібла. Воно вам не потрібно. Не засмучуйтесь, тому що буде ще сертифікат, і ви зможете... Притримайте його, і ви зможете його обміняти, короче, на якусь другу машину, яку розробники підкинуть там іншу, і можна буде обміняти. А в кого нема, можете обміняти. Так що от такі от. Я забираю, в мене її нема. Все, я обміняв цей сертифікат. Так, він десь отут. Ось він. Так, використати. Все, от мені на... От, дивимося. Ну, така от тачанка. У мене її нема. Тепер є. Ну, якось так. От такий от, друзі, був сертифікатик, той, що ми так довго чекали. Так що, друзі, я вам показав. Думайте самі, вирішуйте самі. Якщо я ж кажу, є ця, цей танчик у вас в ангарі, то не обмінюйте його. Бо буде компенсація півтори тисячі, півтори ляма срібла. А, є, а якщо нема, якщо вам подобається ця тачка, то забирайте її. Все, друзі, показав вам. Всіх вас обійняв. Всім вам мирного неба над головою і до зустрічі.